Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку і мої любі малята. Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами будемо рахувати, порівнювати предмети за розміром, а також уточнимо поняття «один» та «багато». І все це ми будемо робити за допомогою математичних вправ та ігор. Перша гра називається «Збери намисто». Подивіться, будь ласка, на дошку. Скажіть мені, будь ласка, які намистинки в мене є на дошці?
Оранжевий.
Больші та маленькі.
Є великі та маленькі. А чим вони схожі один на одного? Чим вони схожі? Тим, що вони якого кольору, дітки? Всі жовто-гарячого кольору, а відрізняються лише розміром. Є великі намистинки, є маленькі намистинки. Допоможіть мені нанизати їх, з них зробити намисто, щоб воно було гарне. Скажіть мені, як мені почергувати намистинки, щоб вийшло гарне намисто?
Мам.
Як? Настьоночка, просипайся. Аріша, як зробити, щоб намисто було гарне? Як мені розкласти намистинки? Як?
Велику маленьку.
Так, можна зробити намистинку одну велику, одну маленьку. Так.
Почему?
Гарне вийшло намисто, дітки?
Так.
Так, так, дивіться, яке радісне, сонячне. Так, порахуйте, скільки великих намистинок?
1, 2, 3, 4, 5.
5.
Один, два,
Скільки маленьких намистинок?
2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4.
Яких намистинок більше?
Одна.
Одинаково.
Однакова кількість. У нас 5 маленьких намистинок і 5 великих. Однакова кількість. А хто в мене розумник і скаже, скільки всього намистинок? Давайте порахуємо разом.
10.
Молодець. Давай.
10.
Один,
Один,
Два,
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 три,
три,
чотири,
чотири, п'ять,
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 шість,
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 сім,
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 вісім,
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 дев'ять,
дев'ять,
10.
10.
п'ять.
Молодці. Бачите, ми і провірили. Отже, правильна відповідь 10 намистинок. Дуже добре. Слідуюча гра називається «Знайди пару». Дивіться, на дошці, поки я розкладаю, подивіться уважно, що зображено на картиночках.
А, смотри, еще важно на картиночке.
Так, отже, дітки, на дошці розміщені картки з зображенням дорослих тварин. Так, дітки?
Да.
Хто це в нас? Давайте розглянемо, щоб я бачила, що вам видко.
Кінь.
Кінь,
Кінь, свиня, коза,
Свиня.
коза,
Коза. Корова.
корова,
Пес.
собака,
собака. Так, зараз я буду показувати вам карточки з зображенням маленьких дитинчат. А ви будете складати пари. Називаєте і говорите, це дитинча якої тваринки. Це в нас хто?
корови, корови,
Теля.
Теля. Маленьке дитинча називається теля. Це дитинча кого?
Корова.
корови,
Корови, так, дітки.
Лоша.
Лоша. Це дитинча кого?
Лошадка.
Лошадки.
Коня або лошаді. Так, коня. Далі.
Пес.
Свинья.
Щеня. Щеня. Це дитинча кого?
Свинья.
Собачка.
Собаки, вірно.
Собачки.
От розумники мої. Так.
Это свиньи.
А як називається дитинча свині?
Лося.
Як? Порося.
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 Лося.
Поросятко, так. Це дитинча свинки. Так.
Свинки. А це
Курча.
Дивимося на картинку уважно.
цыпленок.
Це хто?
Курча.
Цыпка.
Курчатко. Це дитинча кого?
Лося.
Кого дитинча?
Курки. Курки.
Курочки. А в нас на дошці є курочка, дітки?
Ні.
Ні, бачите?
Ні.
У нас нема курочки, але в мене картинка курочки є. А ну, хто був уважний, скажіть, чого дитинча я не показала?
Коси.
Вірно, Настенька, умнічка, умнічка, дуже уважна.
Кози.
Я не показала дитинча кози. А як звати дитинча кози? Козеня.
Козеня.
Так, дітки, ось ми і розклали їх по розмірам. Так, слідуюча гра називається «Порівняй за розміром». Я буду показувати два предмети, а ви мені скажіть, який великий, який маленький. Будемо порівнювати за розміром. Отже, потрібно визначити, який предмет великий, який маленький. Тож давайте зупинимось на тих картинках, які
Ай.
були. Отже, порівняємо за розмірами курочку і курчатко. Курка яка за розміром?
Велика.
Велика, а курчатко
Велика.
Маленька.
Маленька.
маленьке, вірно. Бачите, нічого важкого. Так, порівнюємо за розміром. Червоне яблучко
Велике.
велике, а зелене
А маленька.
Маленьке.
маленьке, молодці. Так, далі.
Мам, а когда можно покупать?
Три.
Блюдце.
Великий.
Блюдце
Мале.
маленьке, а тарілка
Маленький.
Велика.
велика. Так, так.
Велика.
Зеленый кубик, он большой.
Зеленый.
Зелений кубик великий, правильно називаємо великий, а синій кубик маленький.
Великий. Великий. Маленький.
Ну, розумники. Так.
Вот у меня квадратик
І ще
Такой
малюсенький.
порівнюємо. Жовто-гарячий м'ячик
блакитний.
Маленький.
маленький, а синій великий.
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 Розумники мої. І ще останнє, що ми порівнюємо.
Большой.
Жовтий великий, а маленький синій.
А синій маленький. От бачите, перед цим у нас синій порівняно з жовто-гарячим м'ячиком був великий, але в порівнянні з жовтим він маленький. Тож, в залежності від того, які предмети ми порівнюємо, ми говоримо, який з них великий, який маленький. Отже, робимо висновки, дітки, що предмети можна порівняти за розміром. І тоді ми використовуємо такі поняття, як великий, малий або маленький.
Розмір.
Молодці. Так, допомагайте мені. З чого складається потяг?
І
Потяг. Що таке потяг? На русском языке поїзд, а на українській мові ми говоримо потяг.
вогонь.
Що складається потяг?
Ну, планшет лагает.
Так, потяга є що, дітки?
Все уже не лагает. Вагони.
Є паровозик і є
Увага.
Вот оно висит.
що ще є?
Вагони. Вагони.
Вагони, так. Так, дітки.
Вогонь.
От бачите, мене дуже багато, що я їх не встигаю прикріплювати. Отже, подивіться, будь ласка, скільки паровозиків? Скільки паровозиків?
Два.
Один,
Уважно подивіться, скільки паровозиків?
Один.
Один. А вагонів скільки може бути?
Два.
Багато, так, дітки. Один паровозик може тягнути багато вагонів. Так, скільки грибочків в першому вагоні?
Один.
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 А скільки грибочків в жовтому вагоні?
Більше.
Багато.
Більше.
Так, скільки зайчиків в зеленому вагоні?
Один.
Один. А скільки яблучок в коричневому вагоні?
Один.
Більше.
Багато.
Більше.
Багато.
Багато.
Так, в мене ще дуже гарна картинка є. Я показую в екран, а ви слухайте уважно запитання і теж давайте відповідь. Так, щоб вам було видко. Скільки сонечок на картинці?
Один.
Один.
Одне. А скільки діток в парку?
Багато.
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 Скільки пісочниць в парку?
Одна.
Одна. А скільки квіточок на клумбі?
Одна.
Три.
Квіточок скільки?
Багато.
Два.
Багато.
Багато. Скільки лавочок в парку?
Одна.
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 А скільки хмаринок на небі?
Багато.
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 Багато. Отже, дітки, ми, якщо предмет один, ми цю кількість позначаємо числом 1. Якщо предметів декілька, і ми не можемо відразу порахувати їхню кількість, ми говоримо просто багато. Отже, в нас такі два поняття ще з'явилися: один та багато. Так. Ми сьогодні дуже часто використовували слово один. Одне сонечко, одна пісочниця, один паровозик, один зайчик, один грибочок. А як ми це позначимо?
Цифри.
Як показати, що в нас один предмет, дітки? Як? Ми використовуємо
Один.
цифру 1. Так, використовуємо цифру 1. Зараз переключу, щоб я вас всіх бачила. Так, давайте в повітрі напишемо цю цифру. Давайте в повітрі. Коса коротка паличка і пряма вниз довга. Не відриваємо пальчики, так? Ми всі детальки пишемо разом. Коса похила коротка і вниз довга. Наша вийшла цифра 1.
Один.
Молодці. Так.
Зараз у нас робота в зошитах. Ви повинні були підготувати контурне зображення цифри
Один.
1.
Один.
Ваше завдання цифру 1 розфарбувати в жовто-гарячий колір, так, щоб не виходити за контур. Я покажу. А також під цифрою намалювати свій улюблений овоч, який ви полюбляєте. Скільки овочів потрібно намалювати?
Мама, это можешь?
Один.
Один.
От дивіться, я виконала ось так. Я розфарбувала цифру жовто-гарячим і намалювала свій улюблений овоч. Що я полюбляю, дітки?
Огірок.
Огірок. Тож я намалювала один огірок.
Один.
Це буде ваше завдання. А зараз робимо підсумок заняття. З якими поняттями ми сьогодні працювали? Хто запам'ятав? Я підказую.
Багато.
Так. Один і багато, так, і ще
Великий.
Великий і маленький.
великий та маленький. І закріпляли цифру і число 1.
Був один.
Один.
Так, дякую, дітки, вам за увагу. Всім мирного неба. До побачення.
До побачення.